Так, алло.
Доброго ранку.
Добре.
Так, чути видно мене?
Так, чути видно мене.
Так, супер, вас також. Як настрой на наш розбір?
Ну, супер, я вчора дивилась вечором відео, нарешті до нього руки дійшли. Бачила у вас багато спеціальностей.
Так,
Так, що цікаво.
так, все вірно. Є щось конкретне, що вже прям сподобалось, в чому себе бачите?
Так, мене зацікавило або SMM, або створення вебів. Тому що курси таргетолога я недавно купила, а що мені там взагалі нічого <laughs> не понятно. Так що не знаю. То ще тепер в процесі навчання, тільки другий тиждень чи третій.
Мгм.
Але то так.
Мгм.
Але це веби, а SMM мене зацікавило це.
Окей, будемо зараз Угу. Окей, будемо поступово про це говорити.
Мгм.
Я тоді для початку представлюся. Мене звати Галя, я фриланс-консультант команди Володимира Черкасова. Як можна до вас звертатися?
Мене звати Наталка, можете так і звертатися. Наталка, Наталія, тільки не Наташа.
Наталя. Добре, супер, Наталка, приємно. На ти можемо перейти? Буде комфортно?
Звісно.
Да, супер. Дивись, я тоді зараз вмикаю демонстрацію екрану, покажу, як ми з тобою загалом сьогодні будемо рухатись, щоб розуміння, які питання маємо розглянути.
Угу.
У мене є ось така карта індивідуального розбору. Володимир Черкасов її розробив з цією ціллю, щоб я могла з тобою краще познайомитись, загалом зрозуміти, чому саме зацікавилася фрилансом, які цілі зараз перед собою ставиш. А встановимо на цьому етапі бажану точку Б. Це та сума грошей, яку ти ставиш собі за ціль почати заробляти на стабільній основі. Тому надалі моя задача вже на протязі всього розбору допомогти тобі розібратися, з якими напрямками тобі стартувати на фрилансі, що тобі допомогти, верніше, які інструменти тобі допоможуть в цьому, які навички потрібно опанувати.
Угу.
Зрозуміємо, уже відштовхуючись від заробітку, який ти хочеш отримати, чи це має бути якась одна навичка, чи комплекс. А далі я загалом скажу по клієнтам, де їх шукати, коли ти новачок, як їх брати, яку суму ставити, коли в тебе немає ще портфоліо, досвіду, і загалом багато таких різних нюансів. І наша ціль на сьогодні – це покроковий план. Раз, два, три, чотири, конкретні якісь кроки, що за чим тобі треба зробити для того, щоб, власне, вийти якнайшвидше на точку Б. Чи все тобі підходить по плану, скажи?
Вроді, да, нічого складного тут нема.
Ну, тим більше, тобі ж не треба буде самостійно все це робити, а з допомогою.
Мгм.
Тому так, розкажи трішки більше про себе.
<laughs>
Взагалі, я бачила, що ти працюєш на кухні за кордоном, правильно розумію?
Мгм. Так, я живу в Чехії вже багато років.
Ага.
І працюю в кухні. Ну, я працювала багато де, але просто вже якби надоїло працювати, бо так постійно тяжка фізична праця, це вже проблеми з спиною, з руками, з головою. Якби хочеться працювати трошки полегше. Якби, якщо, ну, а зараз багато є, я бачила попит на роботу саме онлайн, фрілансерів, тільки різні ніші.
Угу.
От треба знайти свою і чому ні? Якщо можна заробляти так само, але трошки легше, то чому ні?
100% погоджуюсь тут. Окей, тобто зараз просто ціль перейти з фізичної праці на інтелектуальну працю, щоб полегшити свої якби стан здоров'я, щоб легше було заробляти ці гроші.
Та.
Окей. Давно вже цікавишся взагалі фрилансом?
Ну, цікавилась давно, але почала щось робити тільки тепер.
Угу. А зараз прям щось конкретно змінилося із того часу, що тільки зараз включилася прямо так от активно.
Да, була одна ситуація, у мене на роботі просто тупо відняло руку.
О, ого.
А я вже думала, думаю, ну піпець, якщо я зараз умру, я залишаюсь тут без нічого, без грошей, без нічого. Що мені робити? Додому прийдеш, теж нічого робити не будеш, якщо що, не дай Бог. Ну, руку попустило, тому що то щось зажимало в спині, просто пішло на руку. Але все одно так собі подумала, що зараз, якщо ще трохи так пороблю, то все. <laughs> Що робити?
Угу.
Ніхто не поможе фінансово і так далі.
Угу. Так, тут погоджуюсь, що треба вже самі за себе дбати.
Да.
А, добре, скажи, ти промовилась про те, що ти купила курс по таргету. Це прям професійне навчання, так, яке навчає. В кінці вони обіцяли, що ти станеш таргетологом, правильно розумію?
Та.
Угу. Добре. Чим саме тобі це не сподобалося? До яких етапів ти вже встигла дійти? Чому тобі це, ну, здалося, чи, можливо, важким, чи чому?
Ні, у мене зараз по факту третій модуль.
Угу.
Перші 2 тижні був. Так, то перший модуль був знайомство, таке все. А другий технічна база. Ну, технічну базу я зробила, мені це не було важко зробити, там створити бізнес-сторінку, бізнес-менеджер, це не було важко, це я створила, це мені було легко.
Угу.
Але перші 2 тижні модуль був цей розбір консультації аккаунтів Інстаграм. Ну, а мені це вже завертали мільйон раз. Я не знаю, шість разів, по-моєму, завертали мені мою презентацію. Ну, я потім показала знайомій, яка працює таргетологом, кажу: от дивись, от я от так зробила, от так я робила, от так я робила, от так я робила. А, і ще одне. Ну, вона сказала, що все добре по презентації, типу, що я зробила все нормально, просто домахується. Кажу, ну окей. Але і ще одне, що зараз на цьому курсі усі прийшли із власним бізнесом, усі мають на чому то робити. Ну, а я якби не прийшла з бізнесом, і зараз розбір аккаунтів, мені треба шукати в інстаграмі якусь сторінку, по мені хочуть пости, сторіс, ну, а я це як маю робити, якщо в мене нема доступу ні до чого, типу, ну, і ні з чим просто не виходить.
Угу.
Ну, така типу.
Дивись, тоді, коли ти обирала це навчання, були якісь інші умови, чи ти просто не розбиралася глибоко, що тобі треба буде робити? Чому ти його купила, якщо, ну, типу, з якою ціллю?
Ну, я так не думала про це глибоко, але це більше от, якби пішло якісь в сторону SMM, якби це навчання. От одно з таргета, це що, наскільки я зрозуміла, це була технічна база, де треба було настроїти свій бізнес, цю бізнес-сторінку, бізнес-менеджер, підтягнути Інстаграм, карти, ну таке.
Мгм.
Оце одно, що було з таргета. А поки що все остальне по Інстаграму, розбір сторінки і так далі. Зараз цей модуль ще я не дивилась, тепер там цільова аудиторія чи що, цей модуль ще тільки сьогодні буду робити, не було часу.
Ну, мені здається, що вони просто взяли шматочок SMM, тому що все-таки таргет 90% випадків веде на Інстаграм-сторінку.
М?
Тобто ті бізнеси, які прийшли, да, вони швидше за все будуть вести рекламу на свій Інстаграм.
Ну, ясно, це я розумію.
І щоб реклама класно спрацювала, вони покращують свою сторінку, щоб потім, коли вони вже дійдуть до моменту запуску, щоб вся система схлопнулась, скажімо так, і були гарні результати.
М? Ну, ясно. Ну, кажу, то ще скоро, то тільки.
То тобі вже прям це не подобається, і ти його не будеш далі проходити, чи чому ти зараз шукаєш?
Ні, та я вже проходжу, я ж за нього заплатила, що мені залишається робити, вже прийдеться дойти до кінця. Ну, як би там не було, але просто що, не знаю, багато всього, а по толку нічого, от так мені прийшло.
Угу. Угу. І це тільки на третьому модулі ти вже вирішила, що це погане навчання?
Ну,
Правильно я зрозуміла?
поки що нема так то я чекала більше від цього навчання, чим воно є.
Угу. Окей, почула. І ти прийняла рішення.
Ну, може, далі там ще буде, там ще різний модуль є, може, то ще далі буде більше інформації і так далі, але поки що таке.
А чому ти тоді, не пройшовши ще навчання це до кінця, шукаєш вже щось нове? Ти вже розумієш, що там нічого не буде і хочеш швиденько почати вчитися чомусь іншому, чи як ти зараз думаєш?
Ну, по-любому, треба ще щось навчитися до того таргету, тому що сам таргет то мені прийде, не знаю. По-любому, тому би ще щось треба, хоча б той SMM, як би то не було.
Угу.
Ну, я собі так думаю, я не знаю.
Ти одночасно потягнеш два навчання, навчання таргету і навчання SMM?
Ну, я зараз не хочу жодне навчання проходити, але трошки так пізніше, за місяць, за два по новому році, треба в січню.
Ага, окей, добре. А чому вирішила тоді зараз дізнаватися про це інформацію?
Ну, на даний момент ні.
Дивись, чому я так в тебе так допитуюся, тому що SMM – це сфера з усіх цих чотирьох, які ти в нас побачила, яка найчастіше змінюється.
М? Угу.
Алгоритми змінюються з великою швидкістю. Алгоритми, які працюють в Instagram, да? Це все видає нам компанія Meta, яка є власницею Інстаграму, Фейсбуку, і вони зазвичай змінюють.
Ну, ясно.
Наприклад, то рілси класно залітають, це вже пости каруселі класно залітають. То хештеги треба ставити, то не треба. Трендова музика то допомагає залітати в рекомендації, то не допомагає. І вони постійно це все змінюють, тестуючи це все на нас, на бізнесах, на користувачах і так далі.
Угу.
І якщо ми зараз з тобою будемо проходити ось цей розбір, я тобі розкажу те, що тобі треба зробити зараз для того, щоб стати класним SMM-спеціалістом, в новий рік це вже може бути не актуально, навіть на 50%.
Ну, ясно.
Тому ось той покроковий план, да, ось як я тобі показувала, ось цей покроковий план, який я можу тобі розписати. По-перше, ти зараз за нього не візьмешся, бо ти кажеш, що в мене зараз немає часу, мені це не актуально.
Мгм.
А по-друге, навіть якщо ти відкриєш його вже в січні, якісь пункти можуть вже бути неактуальними, і, відповідно, тобі знову треба буде прийти на розбір. Диви, що я тобі зараз пропоную зробити. Щоб не втрачати ні твій час, ні мій, яке потім тобі не приведе потім до результату взагалі, я тобі пропоную закінчити твій курс таргет, зрозуміти, чи це для тебе ок, чи не ок. І потім, коли ти вже будеш готова ще раз прям зануритися зразу після розбору, почати виконувати ось цей покроковий план, ще раз записатися на розбір, можеш мені вже прямо особисто написати, я тобі виберу будь-який час, який нам зручно, і тоді вже прийти, розібратися і в актуальному часі почати зразу це реалізовувати.
Угу.
Тому що, ну, зараз реально користі не буде, бо я в цьому працюю і я розумію, що раз в 2-3 місяці щось змінюється в Інстаграмі.
Ну, ясно.
Тому додатки, нейромережі, все, тренди.
Угу.
Окей, так підходить тобі, скажи, будь ласка.
Добре, тоді так і зробимо, це не проблема.
Скажи, коли в тебе закінчується курс по таргету, щоб я теж тримала з тобою зв'язок, в разі чого, можливо,
В мене закінчується, у мене останній бонусний модуль виходить 1 грудня. Так що десь в середині грудня це закінчиться.
Ага, зараз ще повноцінний місяць, ти зараз ще будеш працювати. Окей, дивись, я тобі пропоную так, на початку грудня зв'язатися, тому що всю базу і основу, і професію ти би вже повинна була отримати.
Так. Угу.
Бонусний – це щось таке, скоріше там чи по аналітиці, чи по продажам, ну я так собі думаю. Ось, в перших числах грудня ми з тобою виходимо на зв'язок, я запитую в тебе зворотній зв'язок, що по відчуттям, чи дійсно ти отримаєш професію, чи хочеш в цьому працювати, і вже від твоєї відповіді будемо відштовхуватись, що робити далі.
Угу.
Так домовились?
Добре, дякую.
Супер. Була рада знайомству, Наталка.
Я теж.
Будемо на зв'язку з тобою за місяць.